Понад 500 декоративних голубів представили на виставці, що пройшла у Львові. Серед них якубіни, кучеряві, штрасери, дутиші, кінги, кар'єри. Усіх не перелічити. Найбільшу увагу до себе привертають комірцеві голуби, адже навколо шиї мають так званий комір з пір'я.
То є дуже стара порода, їй понад 250 років. Тільки вона з кожним роком якось, розумієте, над нею селекція працювала і зробила як найбільший той, скажімо, шаль. Особлива увага для нього тільки одна. При годівлі постійно годівниця повинна бути в одному місці. Тобто неможливо її переставляти з місця на місце. Коли почнеться переставляння, він губиться. Тобто він все добре бачить, але в обмеженому просторі.
Ось ці голуби потрапили до нас з Угорщини. Вони унікальні своїми кучерями, позаздрити яким може кожна дівчина. Мирослав Ліщинський голубів почав розводити понад 50 років тому. Починав з двох пташок, зараз же у нього 150 12 порід. Каже, без поклику та любові до пернатих розводити їх не вартує, адже вони потребують ретельного догляду та турботи.
Має бути чистота, має бути порядок, дані відповідні корми, лікування. Пропагуємо, їздимо на виставки і в Києві. На другу суботу є виставка 2 числа в Києві. Їздимо за границю.
Голубівники нарікають, що в сучасному світі молодь голубами не цікавиться, тож в першу чергу виставку організували, аби зацікавити дітей.
Мені всі сподобались, все тут дуже гарно і сподобались саме більше дві породи.
Подобалося дуже. Бакінці, дутиші гарні. Маю свої голуби.
А які голуби маєте?
Спортивні і поштові, і німці.
На виставці голубівники обмінювалися не лише досвідом розведення птахів, а й самими пернатими. Організатори кажуть, що вже у цю суботу своїх улюбленців повезуть до Києва. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.